Добрий вечір, добрий вечір. Сьогодні буде класний стрім. Хто не підпишеться, того стане дуже маленький пісюнчик. Значить, я всіх вас вітаю з чудовою клановою битвою GTU проти клана INUA. 28 на 40. INUA зібрав нормальну движуху. Кажуть, що об'яви були навіть на київському вокзалі і в маршрутках. Тому тут красавці, молодці. Я вважаю, що зараз вони виграють. Бо 40 на 28 неможливо виграти клану GTU. Але життя, як кажуть, воно таке бентежне, непередбачуване і все може бути. Так, дивимося, що. Так, уф. Ясно. Рожочок. Бортяр, школа, Джоджополь. Дивіться, я думаю, зараз всі червоні вискочать на Ясну Поляну. Предикшени від капітона. Бляха, що ти улетів так? Куди ти летиш? Де самоліт? Он, дивіться. Та ви що? Та що то? Може буде якийсь швидкий файт? На СВД дивлюсь, записую. Ну, дивіться, дивіться, що я казав. Червоні, Ясна Поляна, дуже люблять пригати. І у нас трошечки є нарожочок. І там уже трошечки перемішано. І можуть бути проблеми, судячи всього, у... Трошки зменшимо камеру. У синіх проблеми. Чому у синіх проблеми? Бо червоних більше. Це дуже ярко видно. Черокі. Або вони зараз відтягнуться, а вони зрозуміли, що погано, і пан Черокі може отримати, зараз, дивіться. Раз, два, три. Запрошують свої на школу. Наші зайняли школу. Ми зараз подивимося, що з зоною. Зона на Мільту, центр nice, nice. Ніхто не в зоні. Черокі спасся. А тут частина випригнула на бортярд. І рожок червоні зайняли. Ясно, і рожок. І ще тут пан King of the...
King of the Vamp. Це. Дивіться, хто не знає англійською, я вам перекладу. Це король вампірів. Не можу вам показати його. Можливо, у нього є ікла в зубах, але, ну, це не точно. Містичний персонаж, як би так сказати. Так, тут іще двоє. Що тут вони роблять? Напевно, лутаються. Та ти що? На ППшки будемо. Непростой. Я думаю, це непростой, але щось буква Є не вписалась в нік. Тому тут НН простой. Ну, окей. Непрості. Непрості постріли, непроста гра. Так далі. Хто тут ще у нас? Магаз бівной. Напевно, мега забивной, але получилось мага забивной. Щось. Не просто гріб. Може, його звати Гліб, і він непростой. Всі дуже непрості хлопці будуть проводити дуже просту битву. Дивіться, що робиться. Unreal лізе вже і хоче отримати в щеблет на. Так, що у нього? На кому ми переключили? Який? Ні, мені сюди треба. Unreal 4X SKS і Калашмат бачить червоного. Хоче, але не стріляє, чекає своїх. Хочуть скинутися. Щас почнеться, щас таки почнеться. Бери. Так, що у нас містер Косово? Ай-яй-яй. Сразу нашли, сразу нашли. Так. Ту-ту-ту-ту, ту-ту. Так а що це? Ми що, футбольні кричалки будемо тут чи воювати?
Пацани. Я... Рожок проти горки. Дивіться, зараз під'їжджають. Ще як завжди, ну, почнеться заміс оцей. Крісті вже відгрібає. Ну, в червоних більш ярка позиція, тому що вони за стінками. А. Хто це вже відгріб? Віталік Про. Unreal. О, Critical Health забирає. А де він його забрав? Ага, ось тут. Підіймають хлопака. Хлопачка підіймають, підняли, добре. Так, Черокі тут отримав. Поки що обмін ноками. Обмін ноками. Ну, в цілому, якщо розвалить рожок, поки вони розділені, в цьому є смисл. Дивіться, а вони їх заходять з різних боків. Середня вже під... О, дивіться. Середню знайшли. СВД файно. Мінус. І відкриває рахунок. Тут хлопці зайшли, заходять збоку. Хто тут у нас? Номак і пацанчики. Та давайте. Оце в спину. Рожок оточений. Дивіться, яка історія класна. Якщо зараз рожок виріжуть, вони майже половину нагібатора добили. Так. Тут хтось під'їхав, але отримав. У нього є підтримка ззаді. Зараз доб'ють.
І Кіца добивають. Бісквіта добивають, тренера добивають. Вони відповзають. Нема кому понять. Але все ще тут рожок в оточенні. Ай, хлопців ніхто не підніметь. Вони щось повзуть. А їх двоє ніхто не підніметь. Цікава стратегія, червона ще зверху. Але поступово вирізають одного за одним. Так, тут розмін. Анріела добила. Тут хтось. Тут ще є у них. А, одного він підіймає. І вони через стінку тут цілий склад. А ну-ка дивимось. Вони їх побачать. Мінус. Підбили. Де допомога? Хоче добить. Другого добив. Добив. А тут зверху заїхали. А схоже, що ми до другої фази не доживемо. Вся двіжуха з Ясної приїхала сюди. Косово мінус. Вся маленька група, яка залишилась. Ну тут G, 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 G. 2, 3, 4, 5. 5 проти кількості великої.
Ну, ті, хто на ясній, не потерялись. І дуже файно. Дуже файно під'їхали. Два. Не попадає номак. Не розіграли ще. Йому кидає гранату, він кидає гранату, другу. Файна граната. Мінус один. Мінус два. Одного добиває. Тут всі нокнуті. Номак, що ти робиш, тварь? В голову не дає резнуть. Там ще один. Ще один. Нокає. Ти що, ти щитами чи що? Що ти робиш? Ззаді в спину, ай-яй-яй. Ох, він зайшов тут. Оце лев. Все, у нас річ залишився. Там такий заход був мощний. Гранатки. Остання путь. Хай вони всі уїжджають. Ти всіх підіймеш. І реснеш. І виграємо. Ти що один ось? А, він повзає. Все. Він якось сам себе вбив, але це незрозуміла ситуація. Так це, ну, немає сенсу. Вони своїх розрісали. Щас яка фаза? Третя. Це ж треба зібрати всіх.
Раз. Один в зоні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, майже на рівну кількість, скільки перевищували клан INUA проти GTU. То якщо ми бились би на рівних, то вже б, напевно, один на один залишились. Або виграли. Може, а у нього бензина щось маловато. І було б файно бреснуть когось. Але там нема куди вже навіть висаджуватися. А через який час третя фаза. Так, в'їжджає в зону. Там люди проїжджають. Ховаються від них. Звертає лівіше. Ну, хоча б когось би ріснуть. От хлопці їдуть на лут. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. 3-3 бере собі. Фамас. Добре, ти десь ще і це взяв. Також 3-3. Дився. Просто затягнули час. Дякуємо за перший раунд.